Духовий оркестр та ансамбль сучасного танцю «Юність» Палацу культури міста Луцька отримали унікальний шанс відвідати Францію. Творчі колективи тринадцятого та чотирнадцятого липня візьмуть участь у відзначенні національного свята у місті Пон-сюр-Сен за особистим запрошенням мера міста Міхеля Кюніна. Цю та інші можливості українсько-французького співробітництва обговорили Міхель Кюнін, луцький міський голова Микола Романюк і президент асоціації Пон-сюр-Сен Рене Десмюк. Гості розповіли, що в Україні вперше. Вони, окрім питань налагодження співпраці, планують сьогодні відвідати Луцький замок, повчити української мови і познайомитися з народними традиціями.
Ми взагалі е, з- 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 зацікавлені в тому, щоб е, розвивати е, партнерство, розвивати якесь співробітництво, не тільки культурне, все розпоч- безперечно, що все розпочинається десь е, з зустрічі на рівні, там, скажімо, колективів, якихось культурних, спорту.
Il va me faire quelques photos, s'il te plaît.
Ми готові сьогодні е, співпрацювати в рамках інвестиційних різного роду програм, можемо надати вам свої інвестиційні пропозиції.
Du commerce. On est intéressé également pour les investissements.
Ми готові запропонувати для бізнесу вашого міста е, спільні інтереси якісь тут по вкладенню коштів.